Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ми, як завжди, з Лялею приїхали по ряску. В Лялі все водні процедури. Да, Лялю? Вся річка в рясці. Дивіться, як вже така ряска важка, можна сказати. В минулому році, до речі, мої качки вже таку дуже погано їли. Вона така з корінчиками. Ну, в цьому році ці їдять з задоволенням, тому я з задоволенням її ловлю. Ось так. Небо таке гарне. Вже не так жарко, але Ляля все рівно купається. Друзі, я от прибрав сьогодні 6 півників і буду готувати тушонку. Я детально показувати не буду, у мене є відео на каналі, як я в минулому році із мулардів готував тушонку. Я готую за одним і тим самим рецептом усі види домашньої птиці. Я готував так із гусей, із шипунів, із крякаючих, тому кому цікаво, десь зверху у відео буде підказка на це відео. І зараз я хочу все ж таки зважити. От у мене такі ваги на нулі, півників просто для себе прикинути. Так, це такий величенький, жирненький. Для тушонки самий раз. 2,460. Так. Сюди буду складати. Так, наступний. Є більші, є менші. Я, чесно кажучи, задоволений. От бачите, майже одинаковий. 2,450. Я, звичайно, вибирав більших, менших залишив, ще 7 голів залишилося. Оцей от невеликий. Потім пізніше, можливо, ще зробимо тушонку, а можливо, продам, можливо, так заморозимо. Ага, кілограм 900. Такий невеликий, але жовтенький, гарненький. Так, скільки цей? І цей кілограм 900. Так. Хвилиночку, щоб все це в мене не повипадало. Це такий величенький. 2 кілограма, нехай буде 190 грамів. От, і ще один. Це такий прям відчувається вага. 2 кілограма 600 грамів. Ось так от, друзі. Багато, мало, як кажуть, все моє. Друзі, отака от краса у мене вийшла. 8 літрових баночок. Тут не одна м'якоть, я кладу і бедришки, і крильця. От нам подобається така тушонка, от вона тушкується.
Буде дуже смачна. Поки тушонка моя готується, я от прийшов кроликам трави накосити. І між гаражами знайшов таку галявину з отакою от травою. Я, якщо чесно, не знаю, що це за трава, але дуже соковиті такі листочки, я думаю, що кроликам сподобається. Я зараз пригощу їх. Також от нарвав щириці такої уже старої, дивіться, цього от свинячого бур'яну. Ну, потрібно якось викручуватися, тому що кроликів багато. Трави вже так не накосиш, але от між гаражами там постійно затінок, і все ж таки волога довше зберігається, тому така от, дивіться, краса виросла. Ну і я, звичайно, дуже радий, що не доведеться мені десь шукати. Ну, це на сьогодні і завтра на ранок, а потім знов доведеться шукати. Ну, нічого. Зараз я на оцих кролицях перевірю, чи їстимуть. Нате, красуньки. Ну, їстимуть. Ох, ви ж такі мордяки. Я вам ще потім гілочок різних наламаю. Гарно вони трощать і акацію, і вербу. Ну, кролі. Бачите, як подобається їм таке. Ну, їжте. Ще от курям приніс ракушняк. Такий от гарний. Він отак от навіть кришиться, тому що в мене... А от він лежить, наприклад. Такий є, він дуже такий міцний. Ну, його і цей потрібно буде молотком бити, але цей якийсь такий, ну, коротше кажучи, інший. А от такий от мені більше подобається. От бачите, такі частинки дуже легко відбиваються і буде курям на зиму. Я принесу ще один. Тут у нас одне підприємство закинуте і деякі будівлі були з ракушняку, їх розібрали, все вивезли, а от такі деякі цеглини, назвімо їх так, позалишали. Тому мої кури будуть з ракушняком. Дивіться, який гарний. Зберемо, друзі, яйця. Давно ми цього не робили. Кури трішечки-трішечки стали краще нестися. Так, перепрошую, незручно, тут ззаді мене мішки з зерном. Вже потрібно розгрібати все це. Все, руки не доходять. Два. О, стара знеслася. 4. Так, там нічого, що тут. Ага, і тут 2. 6. Ну, 6. Це дуже добре.
Так, що тут ці бандюгани? Тут двоє отаких рябеньких. Оцей, до речі, він не ображає оцього, але я от дивлюся, наприклад, коли я сиплю зерно, там така маленька у них, а ось вона, шкарабанка, так вдвох не дуже поміщається, то цей не дає. Так спочатку поїсть сам, той нервує. Ну, тобто, щоб він бився, я не бачив, але коли воду п'є, також він п'є перший. Ну, цей також намагається, але, мабуть, серед них двох цей головніший. Все ніяк я з кроликами не розберуся. Там на ринку питав, один чоловік каже, підійдете через тиждень. Ну, подивимось. Нехай. Місце є, нехай. Явних таких немає сутичок, тому поки що нехай живуть. Цей красунчик тут один. Ніяких проблем у нього немає. Такий також цікавий окрас. Гарні такі окраси виходять у кролиці з кроликом. Ну, як на мене, звичайно. Отакий. Ух ти ж. Такі от у нас в цьому році кавунчики вродили. Невеликі, ну цей от такий величенький, але дуже смачні, дуже солодкі. Такий сприятливий для них цей рік. От. Різні сорти ми садили, і всі сорти гарні. Це, звичайно, не всі. Ми заквасили. Батьки мої люблять квашені кавуни, я, якщо чесно, ні. От, частину ми, звичайно, вже з'їли, частина ще росте, і от трішки зібрали в гаражі їх. Також ділимося з сусідами, в кого немає городів. Ну, якось так. В цьому році кавуни дуже гарно вродили. Що, короньки? Сьогодні їм перепала от сироватка молочна, вони молодці, заслужили. Знеслися сьогодні нормально, тому... Так. Співай, тому нехай п'ють, а я буду мішанку готувати для птиці. А потім випущу їх. От ти любиш також співати. Чого ти? Що ти розказуєш, іди он пий сироватку. Пий. Бо не втовпишся за цими, от клює мене. Що тобі треба? Так, все, пішов готувати вам мішанку. Сьогодні вирішив таку мішанку їм зробити цікавеньку.
Динька така некондиційна, кабачки, он перерощі огірки, зараз все натру. Макуха соняшника. Давненько вже я купив. Там, до речі, мене хтось питав, як можна довго її тримати. Ну, друзі, якщо ідеальні умови, там сухо і так далі, то ну, можна деякий час тримати, але все ж таки вона в своєму складі містить олію, яка здатна гіркнути. Тому дуже довго тримати не варто її. От, і я вирішив вигодувати. У мене трішки залишилося дерть кукурудзяна, висівки пшеничні і ряска. Зараз натру все, замішаю і оцією мішанкою буду годувати і качок, і півнів, і курей старих, звичайно. Друзі, от тру огірки, готую мішанку, от подивіться на цю картину. Ну, ідіть же гуляйте, чому ви? Я воду вам там поставив. Порсайтеся, чого ви? Бачите як? Не розуміють вони. Ідіть гуляйте, ідіть. Ідіть звідси, ідіть. Ідіть звідси. Зроблю, зараз дам вам. Ох, уже ж такі цікаві вони. Дивіться, друзі, яка краса вийшла. Як кажуть, сам би їв, так гроші треба. От. Пахне, як салат, диня, огірок, макуха. Дуже такий приємний аромат. Банда знову тут. Зараз даю вам. Зараз, зараз. Зараз, друзі, я їм всім порозкладаю і продовжимо. О, їдять. Більше ходили просили, ніж їдять. Ну нічого, нам ще гуляти. Годинки дві тому поїдять, кури допоможуть. Курім увечері туди в корито їм безпосередньо нічого не даю, а вони отут з качками під'їдають. Вон та тітка молодець. Так, півням даю. Щось у нас сьогодні так вітряно. Дощів не передаю, дивіться, яке небо красиве. Але дуже вітряно. От вони мої півні. Залишилося семеро. Не самі найбільші, але ще вони ростимуть, нехай. Я вирішив, що, мабуть, тушонку з півнів більше робити не будемо. 8 баночок досить, ще є качки, якщо все буде добре. Зробимо з качок тушонку, а цих, можливо, ще декілька штук продам. А декілька просто заморозимо частинами. Якщо з світлом буде зовсім погано, то вже потім тоді зробимо тушонку з них. Отак от. Є один такий от, оцей такий зовсім поганенький, та й той такий. Ну, подивлюся, можливо, Троє-четверо приберу, а тих залишу аж до осені. Ну, хоча тут до осені залишилось 2 тижні. Як швидко літо минуло. Ну, я маю на увазі ще, нехай туди до холодів походять. Ну, подивимось. Поки що так. Випускаю, випускаю, дівчата. Ой, ой-ой-ой, не впасти, біжіть. О, ці також люблять по мисках. Ану. Отак. Тепер качкам треба їсти. Он, листя капусти. Думаю, що не ображені сьогодні на мене. Що вона там цокотить? Я в ту миску нічого сьогодні не... А, з яєць шкаралупки давнішні позасихали, і вона довизбирує. Отак вони. Качки їх скубуть потрошку, ну нічого страшного. Друзі, варю картоплю. Останнє відро минулорічної. І піднялась рука її викинути, я перебрав, таке, що вже зовсім негодне я викинув, а таку більш-менш ще зварю на один раз буде. Вона велика, це не дрібна картопля. От, тому якось так. В цьому році дуже мало дрібної картоплі. Якщо до наступного року все буде добре, не знаю, чим я буду годувати. Ну, кажуть, ще потрібно дожити. Бачите, топлю качанами. Повинен вам сказати, дуже велика економія дров. Тому, у кого є кукурудза, качани не викидайте. Ну, я думаю, ви це і без мене знаєте. Вони чудово горять, дають жар. Ну, якось так. Малеча їсть. З задоволенням також ці листочки. Після вакцинації почувають себе добре. Отакі от рябки гарні. Муха також почуває себе добре, да, муха? І муха. Отака в мене муха гарна, кроличка гарна. Чий це ніс такий тут? Ось вони вечеряють. Зараз погодую кроликів, зажену качок і підемо годувати бублика. Такі вже вони великі. Швидко так ростуть.
Прийшли на город, он він ходить, вам не видно? Бублик! Он він. Он він, Бублик. Привіт! Привіт! Вітайтесь. Ні, каже, Ляля, не хочу. Бублик, Бублик, Бублик. Занадто багато енергії в тебе. Занадто багато енергії. Дай хоч я тебе покажу, який ти, Бублик. Отакий Бублик. Пішли їсти, пішли. Пішли. Я, як ви знаєте, готував тушонку. Звичайно, там були різні обрізки, відходи. І Бублику сьогодні також перепаде смачненько. Зараз дам. Зараз. Зараз, зараз. Дай хоч покажу тебе, Бублик. Отакий він, хлопчик. Отакий. Ну, Бублик, не видно тебе. Бублик. Так, друзі, зараз дам, бо бачите, енергія, яка в нього. Даю. А я заодно і позбираю от помідорки чері. Їх багатенько. Отак нав'язалося отут також. Так. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.